Це пам'ятник колись голові колгоспу села Поминик, що на Уманщині, Віктору Близнюку. Монумент поблизу будинку культури. Історію цієї постаті знає Петро Лисюченко. Він працює художнім керівником духового оркестру.
Ще будучи е, е, учасником духового оркестру, як ходив я в п'ятий клас, до цього пам'ятника підходив старенький дід Вітенко Степан Нестерович. І він завжди утирав сльозу і говорив такі слова, я їх дуже запомнив. Синок, тебе убив комуняка Дашко. Ну, я тоді, будучи ще дитиною, я не міг зрозуміти, що комуняка Дашко, що це таке. Аж потім з часом, коли була написана історія про наше село, історію висвітлили там зовсім по-іншому.
Згідно з офіційною інформацією, Віктора Близнюка убили тисяча дев'ятсот тридцятого року односельці, які були проти примусової колективізації. Його застрелили на засіданні пострілом через шибку, розповів Денис Поздняков, голова громадської організації «Деколонізація Україна», яка займається обліком та демонтажем радянських пам'яток.
Він був головою колгоспу, він проводив один з тих, хто в ті роки проводив насильницьку колективізацію села. Згідно офіційних даних, це зробили вдячні в лапках односельці за проведення колективізації. Ну, як насправді відбувалося по, Чер... по тій Черкащині дуже багато де. І не тільки по Черкащині, це по всій Україні. Селяни не, не, селяни не дуже хотіли віддавати те, що було нажито поколіннями.
Втім, каже пан Петро, Близнюк і сам загинув від рук комуніста.
Якщо він загинув від класового, від комуніста Дашка, то його, звичайно, не потрібно зносити. Це наша історія.
Та й причина смерті, говорить, не пов'язана з колективізацією, в усьому винна жінка.
Ну, говорять, що зараз, е, через дівчину.
У будинку культури інформації про це знають більше. Щодня тут волонтерить три десятки людей, говорить староста. Плете й сітки на фронт з місцевими жінками Василина Михайлівна. Каже, про історію Віктора Близнюка їй розповідала бабуся.
А його вбили за дівчину. Вони там посварилися за любов. Її звали Даша. Він був, по-перше, комсомолець, його в двадцятому році поставили, в двадцятому вбили. Скільки він комуністом не був.
Нам потрібно приблизити мир, перемогти, допомогти хлопцям на війні, на фронті, а потім вже будемо рішати, рішати, що робити. Но ми не, ми проти.
Зі слів Дениса Позднякова, підтвердити інформацію, що Віктор Близнюк не був комуністом та не причетний до колективізації і що причиною його смерті стали ревнощі, нині неможливо. Тому варто керуватися офіційною історіографією.
Я дуже сумніваюся, що є люди, е, які пам'ятають дійсно, що відбувалося в наскільки пам'ятаю, в тридцятому році його вбили, чи в тридцять першому. А, це скільки людям має бути, щоб вони свідомо пам'ятали цю історію? Його мають демонтувати згідно чинного законодавства. Тобто те, що якісь є міські, міські, ой, вірніше, сільські легенди, Це все дуже добре, але є історіографія чітка.
До питання демонтажу пам'ятника повернутися планують, розповідає староста Поминницького старостинського округу Лариса Концеба. А поки всі сили, каже, спрямували на волонтерство.
Увага всіх жителів села зосереджена не на пам'ятнику, щоб його декомунізувати, а на те, щоб допомогти нашим хлопцям, допомогти їхнім сім'ям, матерям, дружинам, діткам. А потім, дасть Бог, буде перемога, і тоді буде це питання вирішуватися.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.